Вітаю всіх-всіх, хто любить слухати казки. З вами знову пані Тетяна. І сьогодні я розповім вам одну стару українську народну казку. Веселу, мудру і трішечки повчальну. У цій казці живуть троє друзів: працьовитий півник і веселі мишенята, що дуже люблять гратися. А от чи завжди гра важливіша за працю, зараз ми дізнаємось. Сідайте зручненько, мої хороші, світ казки вже чекає на вас. Півник і двоє мишенят. Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки те й знали, що співали і танцювали, крутились та вертілись. А півник рано ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи ставав. Якось підмітав півник подвір'я і побачив долі пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Дивіться, мишенята, який гарний колосок я знайшов!» Прибігли мишенята й кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто молотитиме?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричало одне мишеня. «Тільки не я!» – закричало друге мишеня. «Гаразд, – сказав півник, – я обмолочу». І взявся до роботи. І мишенята почали знов гратися. Скінчив півник молотити й гукнув: «Гей, круть! Гей, верть! Глядіть, скільки зерна я обмолотив!» Прибігли мишенята і запищали: «Треба зерно до млина віднести, борошно намолотити». «А хто понесе?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – закричав Верть. «Гаразд, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина. Змелю, буде борошно, а з борошна пироги смачні, духмяні, з маком чи яблуками». Узяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгу лозу гратися. Одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят. «Сюди, круть, сюди, верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, не нахвалять півника. «От так півник, от так молодець! Тепер треба тісто замісити та пироги спекти». «Хто міситиме?» – спитав півник. А мишенята знову за своє. «Тільки не я!» – пропищав Круть. «Тільки не я!» – пропищав Верть. Подумав, подумав півник і каже: Мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, приніс дров, розпалив у печі, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, поклав на стіл. А мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося.
Ох, і зголоднів я,
пищить круть.
Ох, і їсти мені хочеться,
пищить верть. Швиденько сіли вони за стіл, а півник їм каже: Постривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти знайшов,
голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову запитав півник.
Ти обмолотив,
тихіше сказали вони. А хто його до млина відніс?
Теж ти,
зовсім тихо пропищали круть і верть. А тісто хто місив? Хто дрова носив? Піч топив, хто пироги спік?
Все ти, все ти,
прошепотіли мишенята. А ви що робили? Що відповісти мишенятам? І сказати нічого. Почали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх не затримував. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати. Ось така от казочка. Можливо, хтось з вас впізнав себе в цих казкових героях? А ви як гадаєте, чого вчить ця історія? Мабуть, що друзям треба допомагати одне одному, ділити чесно і роботу, і відпочинок. Дякую, що слухали мене сьогодні. До нової зустрічі у світі казок. Ваша пані Тетяна.